чотирнадцятирічний Тимофій Тільний приїхав із Дніпра, аби позмагатись у плаванні на спині. Хлопець розповідає, мріє у майбутньому потрапити на міжнародні змагання та представляти Україну на Паралімпіаді.
Я плаваю хорошо там, э, хожу я в бассейн постоянно, в середу, в понеділок, в суботу. І я займаюся спортом, э, хожу на плавання. Мені, мені подобається.
Змагався Тимофій з підопічним Алли Димової. Тренерка каже, вперше приїхала на спартакіаду зі своїм вихованцем, дванадцятирічним Данилом Бігуненком.
Для цих діточок відкривається перспектива іншого розвитку, щоб вони зростали далі і підтримали нашу країну на змаганнях, показували, що вони мають змогу, вміють, вони активні, вони спортивні, вони можуть достойні бути переможцями на міжнародних змаганнях. Ну, це дуже великий досвід.
Загалом, аби позмагатись, приїхали понад сто двадцять дітей з інвалідністю із різних областей України. Їм від одинадцяти до п'ятнадцяти років. Плавають діти на різній відстані та у різних класах. Перша така спартакіада відбувається на Львівщині у новому басейні Західного реабілітаційно-спортивного центру. Також тут, окрім спортивних змагань, зможуть проходити реабілітацію і поранені українські військовослужбовці.
Я отут зайду в басейн з візка, так само, як будь-яка людина, яка без візка. От подивіться, ось, я раз і поплив. Все. Сьогодні подивіться, он ззаді стоїть підйомник. Коли людина не рухає ні ногами, ні руками, з важким ураженням, вона війде в басейн. Тут маленький басейн, спеціальний реабілітаційний басейн, який для дуже важких буде працювати.
Зараз, на жаль, через загальний стан інфраструктури, через постійні обстріли та знищення, це один з небагатьох, який може бути приймати міжнародні змагання, змагання України. І зараз тут проводиться всеукраїнська спартакіада для дітей з інвалідністю «Повір у себе».
Триватимуть змагання до двадцять дев'ятого травня, тоді ж оголосять переможців у запливах різних класів. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.